Кожен, хто приходить до мене і слухає Моє Слово і робить, те, він схоже на того чоловіка, що збудує свій дім на доброму фундаменті. Що то значить слухати Слово Боже? Що несе Господь Бог у своєму слові? Слова як слова. Він розказує тут про дім, розказує про фундамент, ті речі, які нам дуже добре є знайомі. Він розказує про виноградарів, Він розказує один чоловік пішов сіяти поле. Він розказує нам прості речі. Господи, Ти не кажеш нам якісь такі, знаєте, Якісь заклинання, сказавши їх, тобі зробилося те. Сказав то, зробилося те. Боже, ти кажеш прості слова. Як, ти, як тебе розуміти, Боже, що каже, хто слухає моє слово? Той будує себе. Слова Божі, Слова будуючи. Коли ми. Слухаємо Слово Боже, ми будуємо себе, тобто правильно складаємо усі речі в нашому житті. Правильна розстановка пріоритетів. Що тут пріоритети? Що це таке є? Це те, що є важне, так як ми собі їх складаємо. І та важність не і казально світом приписана. Це є ваша важність. Ви самі собі розкладаєте ті пріоритети. Ніхто вам їх не розкладе. Вам можуть рекомендувати, вам можуть казати, вам може церква казати, вам може школа казати, люди, друзі, досвід, вам можуть говорити всі, хто хоче, але складати їх маєте ви самі. Бо тому що ми будуємо себе. Зверніть увагу, Христос каже любу притчу. Пішов чоловік сіяти поле. Чоловік пішов, сам пішов і сіє. Прийшов чоловік будувати свій будинок. Викупив глибоко фундамент, підвалене і залив, залив там бетонами, щоб воно міцне було, зробив добру основу. Сам чоловік будує. Говорить він про виноградарів. бо господар збудував відтоку, все зробив зробив, зробився найме робітників. Працюйте, Господь Бог говорить про те, щоб людина брала участь у тому. Кожен із нас слухає Слово Боже, будує себе. Сьогодні церква святкує День Святого Апостола і Євангеліста. Луки. У святому Євангелії, навіть є такі слова, <кій> читалося сьогодні два Євангелії. Ось даю вам владу наступати на змію скорпіонів, на всяку силу ворожу і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Боже те, що не всіх записав. Не, не всіх. Ті, що не хрещені, не записані. Як? Господи, то виходить, що грішники, які хрещені, вони записані на небі, вони те мають радіти. Так. Багато покликаних, але мало вибраних. Господь Бог кличе до спасіння всіх, але не всі прийдуть. Бо бачив, як каже Господь, сатанушу, наче близько падав з неба. І цей сатана з неба впав на землю. І він, щоб не відчувати свою самотність, шукає собі людину, щоб її здурити, шукає, щоб їй було погано. Його це не задовільнить. Але він відчуває подібність, що він не один такий, що йому не одному погано. І часом і ми так само робимо. Коли нам погано, ми йдемо, робимо другим погано. Що це лише мені має бути погано. Якщо в мене тривога, я боюся, я боюся ракет, я боюся. Щоб десь не загинути під завалами, то що я маю сам боятися? та йду, сусіда ще поналякаю його? Бог несе спокій у життя, людина несе тривогу, тому що людина є спорчена. Диявол — це є батько брехні, чому він бреше? бо він нічого не має. Брешуть люди ті, котрі нічого не мають. Через те, що він не має нічого, він хоче брехати, щоб себе потішити, другим показати. А диявол не має нічого. Ви себе навіть не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. Він не має нічого, бо він усе втратив. Він втратив Бога, а з ним втратив все. Людина це є вінець Божого творіння, яка через те, що ще крім душі має тіло, вона не може все втратити. Так Бог нас досконало зробив. Ми постійно будемо згадувати за Бога, навіть коли нам погано. Навіть коли ті, що називають себе атеїстами. І тепер дивіться. диявол, він є вишукано порожний, і тому він мусить брехати. Але дивіться, люди є, не, не, не завжди люди, коли не мають нічого, не тільки в бідні брешуть, так? багаті теж брешуть. Чому? Бо тому що вони не мають, крім багатства, є ще інші речі, вони не мають міри. І коли людина чогось не має, чи не має міри, чи не має знань, чи не має ну, чого би не було, якщо їй чогось не вистачає, вона починає брехати. Їй не вистачає слави, вона про себе щось розказує, яка вона важна. Їй не вистачає авторитету, вона розказує, яка вона сильна, що може всім нашкодити, всім може зробити ай яй, -яй. Тому всі брехуни, як чується, що хто збреше, йому щось не вистачає. І це в будь-якому варіанті людина є інфікована злим духом. Тому кажу вам, будуйте свої. Відвалені в основи, будуйте самого себе на, на оправді. А Ісус Христос то є правда. Правда, яка є непохитна, яка є незмінна, будуючи на Ісусові Христові себе, своє відношення в суспільстві, своє відношення до Бога, бо Ісус Христос нам і об'явив Бога. Він сам Бог той, що втілився і прийшов з поміж нас людей. Будуйте все на Ісусове Христове. Як Він казав, говори правду, і вона тебе визволить. Хочете бути свобідними, говори правду. Уважно Богу і собі. А тим людям, які навколо тебе, що я маю брехати, кажи йому правду ту, яку ти отримав. А не ту, яку ти знаєш про нього. Ми часом любимо розказати, о, а той, а той злодій, а той шмаркатий. Це правда? Правда. Але це не твоя правда, це його правда. Ти скажи йому свою правду. Ми б не раз кажемо, а що то неправда? Ми своєю правдою ми можемо людину. Не просто е, образити, ми можемо людину знищити, бо ми виявляємо не свою правду, а людини. Лишіть то Богове, Говоріть людям свою правду. Розкажіть, як ви відкрили себе Богове, як Бог відкрився вам. Розкажіть людям свою правду. Не сіть у світ правду, а не виявляйте чужі хіби. Бо тому, що кожен із вас може так само помилитися, як та людина, яка, яку ви осуджуєте. І кожна людина має можливість на покаяння, бо ім'я її записано на небі, як і твоє. І якщо сьогодні подивитися на тебе, який ти є, то ти не такий, як був рік тому назад, 10 років тому назад, чи 20 років тому назад. Ти не такий. Ти міняєшся. І правда про тебе, вона також міняється. Тому ми маємо говорити правду свою. Почув про Бога, розумів про Бога. Розкажи людям свою правду. Про себе розкажи. Про других не треба. Диявол старається нам показати чужі хіби, показати, як кого обідати. Диявол розказує, як когось образити. Ми, діти Божі, ми хочемо жити у правді, будувати свій дім, будувати себе на твердій основі. І ця основа Ісус Христос. Немає іншої основи, крім покладеної, говорить апостол Павло у першому посланні до Корінтян. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з соломи, Його діло стане явним, бо випробується у вогні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіть!